Пьотр Яшик, який народився в Чешській Республіці у сім'ї християн гонимих батьків, і він вже з дитинства дізнався, як відповідати на допиті. Коли Петро підріс, його батьків затримали за Ісуса Христа. Із самої молодості він їздив по інших країнах, проповідуючи людям у небезпечних місцях. Одним із таких місць, яке змінило погляд Петра, була столиця Судану. Вертаючись із проповідування людям, він прийшов у аеропорт столиці Судан, щоб повернутися до сім'ї в Чехію. А на той час, десятого грудня дві тисячі п'ятнадцятому році, правління Судану було під керівництвом диктатора Омара Аль-Башира, який був президентом Судану. Омар Башир на півдні Судану знищив до мільйона, до двох мільйон християн. І тому, коли Пьотр Яшик був у аеропорті, його зупинила поліція, щоб дізнатись ціль його перебування. Але розуміючи і навченим з дитинства, він знав, що якщо він розповість про християн, яким служив, то їх просто знищать. І через це його до-, дуже довго допитували, і він зрозумів, що не скоро потрапить додому. І через те, що він був християном, його кинули в жорстоку в'язницю до вбивць. Але хто ці були вбивці, він знав, він не знав до одного моменту. У колонії, в невеликій кімнаті, він був з шістьма людьми, які кожного ранку просинались по азану, тобто по заклику до молитви. І одного разу вони запитали у Петра, що там на волі, бо в них немає газет. І все, що він зміг сказати, те, що писало в газеті про теракт в Парижі, коли терористи ІГІЛу знищили багато невинних життів. Коли він розповів, на хвилину була тиша, але через секунду всі почали кричати «Аллах Акбар», радіти і співати до Аллаха. І в той момент він зрозумів, що сидить в одній кімнаті з членами банди ІГІЛ. І з того часу він вирішив нічого їм не розповідати. Проходили дні, кожного дня він чув їхні молитви і Аллах Акбар. Він переживав за свою психіку, щоб вона не з'їхала з розуму, але Бог посилав йому в голову пісні, молитви. Він молився і відволікався від Аллаха їхнього. Поки дні йшли, відділ поліції бачив, що Петро нічого не говорить, і йому спеціально підсадили хлопця дванадцятирічного, який міг вбити людину за шість секунд, і навіть хвалився за терор, для того, щоб він дізнався багато інформації у Петра. І одного разу він, він їм розповів свідоцтво з життя про сім'ю, яка була християнами, і їх машину зупинили терористи ІГІЛу і відрізали голову хлопцю, але дівчина вижила з діркою в горлі, і вона говорила, що сконцентрована на вічності на Ісусі.
І тоді всі сміялися, але Петро радів, що страждає за слово Христа. Проходив час, Петро молився в голові, співав у голові пісні, але чим дедалі йому було важче і гірше. Його почали кожного дня сокамерники бити по голові палицями, перебивати пальці молотком, говорити йому, щоб він прийняв іслам. Але Петро був християном. Питки продовжувались. Він був номером один серед терористів і інші пастиря теж. Поки його катували, він розповідав, що йому з часом уже було не боляче. Він думав про Христа, який страждав за нас. А тут Петро страждав за Христа. Йому було боляче тільки за думку про те, що відбувається з християнами і його друзями на волі, і він змирився. Одного разу до них зайшов охоронець, який був проти Петра, але зрозумівши, що справа йде до питок водою, він вивів Петра з одягом з кімнати. І Петра, і інших пастирів по тому почали возити по різних колоніях. І у різних колоніях був свій жах. Він бачив, як людей поливали і топили в багнюці, відходах, і хто вижив, всі хворіли на туберкульоз і мали ураження крові. В той час за Петра молилася церква, але він цього не знав. Але бачив людей, які через страх і ризик потрапити на страту виходили і підтримували його. І з часом його звільнили. Він приїхав до сім'ї, і він говорив, що якби це з ним сталося раніше, то життя він міг би скоріше змінити до Бога повністю. Але він говорив, що Бог дав йому ціль проповідувати в небезпечних тюрмах, щоб рятувати людей. Коли диктатора Башира скинули з влади, то Петрові дали можливість проповідувати в тюрмі, де це було заборонено. Але й по сьогодні багато хто рятується через проповіді Петра. І ця історія говорить про те, що й зараз християн гонять і вбивають. Але якщо в нас у країні є можливість проповідувати, бери і роби це хоча б в інтернеті. Поки одних убивають, то у нас є можливість це робити без проблем. Задумайся. Амінь.
Боже мой, для чего ты оставил меня со слезами и воплем? Молил Иисус Отца, и услышан был за благоговение для послушных стал виновником спасения. Ты виновник, ты виновник спасения вечного. Ты виновник, ты виновник, да живут вечно наши сердца.